Друзі, мої вітання і пошана всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, йдемо далі по адаптеру. Друзі, зараз я вам покажу розміри, матеріал для рами адаптера, щоб ви були повністю в курсі діла, як, що до чого і куди. Друзі, дивіться, значить, матеріал основний це 60 на 60 профільна труба. Я знайшов кусок на металоломі товщиною п'ятерка. У мене тут був розмір четвірка. Четвірка. От, а я знайшов п'ятірку. Тобто, друзі, розмір я вам показав. Дивіться, 980 міліметрів. Це основна буде стойка рами, друзі. Тут у нас буде потрібно зробити отвір 26, 24 відступили від краю і 24 від осі, від вісі. І розмір 310 від кінця. 310. Друзі, тут для якби того, щоб було гарно, я вирішив зробити отакий відріз труби і заторцую її для того, щоб мало гарний вигляд. А тоді отак от привариться причіпне і увариться отака шинка, друзі. 150 на 4 дві штуки. 150 довжина, 4 товщина. Отак вони варяться акуратненько з тієї і з тієї сторони. Друзі, цей кусочок 160 на 60 товщина 6 нам потрібний буде для того, щоб варити знизу, щоб зробити прочніше цей вузол, міцніше. І дивіться, друзі, два таких косинця. Швеллер 60, 120 мм, по 6 см. От таких два косинця, друзі. От таких два косинця. Я тоді вже покажу, як буде вони варені в кінці. Це для того, щоб закріпити повністю нормально центральну вісь. І на отвори, друзі, на отвори отака буде втулка. Втулка вона буде змащена 73 на 26, внутрішній діаметр 16. Це для того, щоб болт рычага переключення, включання, опускання навіски М'якче робив і був це місце було міцніше, друзі. Так що отакий от буде болт з самоконтрящою гайкою. Довжина 200, діаметр 16. Друзі, матеріал це міцний, так що проблем з цим не буде. Так, я знаю, у вас стане питання з тим, як зробити отвір, друзі. Ну, отвір можна зробити такою коронкою, можна зробити такою коронкою. Але вони стандартні йдуть якось через розмір. Ну, наприклад, це 25, це теж 25. Але мені потрібно 26. 26 можна зробити морковкою. Ось, друзі, шкала. Зараз я... Ось шкала. І ви бачите, 26. Вони йдуть з магазину або по чітним, або нечітним розмірам. В даному випадку чітні 26, 24 і пішло-поїхали. І зверніть увагу обов'язково от на цю ступенечку. Ступенечку переходу, друзі. Оця ступенька у вас повинна бути не менше 6. В даному випадку вона 6. Но вона може бути, друзі, і 4, і 2, і 1. Так що дивіться уважно, коли будете робити таке придбання для майстерні, це вам обов'язково поможе. Шаг сходинки, да, сходинки, шаг сходинок оцей повинен бути мінімум 6, друзі. В даному випадку у нас товщина труби 5, якраз воно і нормально буде 5. Оце у мене, в принципі, все. Зараз я все попідрізаю, окультуру, підрівняю. Для цього всього вам потрібно буде деякий інструмент, такий більш-менш точний. Ну, я користувався трикутником Свенсона і таким уголком, і таким уголком. В общем, друзі, точніше, тому що все, що ви берете, наприклад, на металоломі та й на металобазі, ви дивіться, друзі. Ось край нерівний. Ось я його підрівняв, оце треба зняти, щоб воно все було рівно під кутом 90 градусів, друзі. Все, поїхали далі. Друзі, підготовив, почистив, порізав. Дивіться, що вийшло, друзі. Значить, добавилась заглушечка сюди, така от 80 на 60. От, підрізалось. Все гарненько зачистилось. От. Зробилися от такі от кутнички.
Друзі, отакі кутники зробилися на підсилення. Я думаю, що зараз я це поставлю. Так, пластиночка підклалась під низ. Вона звариться під низу. Тепер, друзі, перевертаємо. Перевертаємо. Ось, бачите, обов'язково повинна бути чітко середина. Обов'язково середина цієї вісі задньої і несущої оцієї стойки, друзі. Значить, дивіться, кутники будуть отак. Знизу привариться, теж тут привариться спочатку, тоді зачиститься і приваряться кутники, друзі. От так от воно буде. Отак от воно буде. Я думаю, ні в кого не буде сумнівів в тому, що це буде надійний вузол. Так, і тепер, що вийшло тут? Так, як я вам і казав, друзі. Все зробилося гарненько. Ось вам вісь піднімача задньої навіски. Ну, і посліднє. Це, друзі, причіпне. Причіпне буде виглядати так. Спочатку воно провариться ось тут, з тієї сторони також, а тоді наложиться отака накладочка. Ось така накладочка. З цієї сторони і з тої сторони. І також гарно провариться, друзі. Ну, зараз я все поварю і подивитесь уже в зборі, друзі. Зачищене все. Тоді я вам скажу, який був використаний інструмент, щоб ви це все розуміли. Все, поїхали далі. Друзі, ну от і склав я основне до адаптера. Це, будемо казати, рама, остов. Це саме основне. Останеться там підножка, підварить підставку під сидіння. До речі, якось не можу я оприділитися, чи пластикове взяти. Я бачив таке на адаптерах пластикове сидіння, чи сидіння взяти з адаптера водянки мотоблока, чи таки взяти М'яке сидіння, тільки воно щось, ну, дуже дорого. Я щось так дивився. Ну, дороговато, друзі. Ну, я определюся. Ну, саме головне, що рама зроблена, друзі. Ну, можете подивитися. Значить, для виготовлення рами обов'язково потрібна сварка і болгарка. Ну, я там зачищав краску, це кораловим кругом, тоді шліфувальним кругом проходився. Сварочні шви проходив таким кругом. І, ясна річ, різальним кругом теж. Друзі, ну, дивіться, як вона зроблена, все поварено, зачищено. Так, як я вам і обіцяв, якщо отак взяти і подивитися, ну, можете подивитися на якість роботи. Я так думаю, що не буде зауважень до цього. Тут все так само зроблено, друзі. І що я вам хочу сказати, це вуха на навіску теж уже приварені, друзі. Ось вуха. Ну, до навіски питання ще якби з талрепом, бо мені цей талреп таки не подобається, друзі. Мені здається, що він слабуватий. Ну нічого, я якщо щось знайду, все я вам все в ролику покажу. Я обіцяв, що ми з вами разом цей адаптер зробимо. Хотілося мені його переробити, друзі. От. А виходить, що я його зроблю наново. Наново зроблю, і він буде набагато міцніше і набагато краще. Вона вся краска знята, все зачищено, все зашліфовано. Одним словом, готово під покраску. Ну, а ще останеться підножка. Друзі, підножка — це вже діло хазяйське. Поставиться сидіння, підножка, і вже тоді вирисується все остальне. Одним словом, робимо далі, друзі. Крила я сам зроблю. Теж так рішив, шукав, шукав, тоді плюнув, думаю, зроблю сам. Одним словом, хто не підписався, підписуйтесь обов'язково. Чекаю ваших коментарів. Жміть, як завжди, на дзвіночок, щоб не пропустити ролик. Ну, вподобайку обов'язково я від вас чекаю. І всім вам і нам мирного, тихого неба.